І знову про якість. Вітаю, друзі! Тактичні черевики Lowa Camino Gtx Tf у кольорі Black сьогодні у відео. Окрім якісних матеріалів та чудового дизайну, завдяки якому дана модель виглядає брутально, а користувач відчуває упевненість, вони мають і інші характеристики, які варті уваги. Зараз почнемо, от тільки нагадаю про підписку. Друзі, я сподіваюся, що відео вам заходить і буду вдячний за вподобайки, підписку, репости, ну і звісно за ваші коментарі. І про наші сторінки у соцмережах не забувайте, там є що знайти цікавого та корисного. Повертаємось до пари добрих черевиків. Стійкі, надійні, захистять ваші ноги, тому що якість матеріалів працює на знос. Ви можете вбити їх зовнішній вигляд, та вони все одно захистять ваші ноги всередині. Беззаперечно, Lowa є лідером на ринку взуття. Співвідношення ціна-якість – це про них. Трекінгові черевики розраховані бути максимально зручними та готовими до нестабільних погодних умов навесні та восени. Взуття розраховане на використання в складних умовах. Верх зроблений з натуральної шкіри, матеріал міцний та стійкий до зносу. Товщина шкіри від двох цілих чотирьох десятих до двох цілих шести десятих міліметра. Носок та п'ятка посилені гумовими накладками. Над п'яткою передбачена еластична зона, яка забезпечує більш комфортне присідання та спуск. Черевики мають мембранну підкладку GORE-TEX. Вона захищає від потрапляння вологи всередину взуття та добре відводить випари від ніг. Підошва Vibram Uptrail з яскраво вираженим протектором. Міцна, стійка до зносу та забезпечує хорошу стійкість на нерівних та слизьких поверхнях. Проміжна підошва зроблена з поліуретану та має додаткові жорсткі вставки Lowa ес пі ес із термополіуретану. Вона багаторівнева та забезпечує амортизацію. Тришарова знімна устілка Climate Control компенсує навантаження, відводить вологу та не дозволяє розвиватися грибку та бактеріям. Система шнурівки Lowa X-lacing розділена на дві зони. Верх вісім гачків зі шпилькою для отримання язичка. Нижня частина два люверси та шість металевих петель. Ця система дозволяє надійно зафіксувати шнурки. Навіть якщо вище шнурки послабляться, то через те, що один шнурок затискає інший, це не дасть послабитись їм нижче і захистять вашу ногу від непотрібного натирання. Неймовірно легкі та зручні, а головне надійні. Водонепроникні Camino Gtx Tf – це те взуття, в якому можна просто ходити містом або підкорювати гірські вершини протягом тривалого часу.
І не відчувати втоми, тобто перетворити свій шлях умовно у відпочинок. Звісно, загалом вам не буде легше нести ваш наплічник, але ноги вам скажуть дякую, бо комфорт у подібних умовах – це те, до чого варто прагнути. На цьому у мене все. Сподіваюсь, відео вам було корисним та цікавим. Піду готувати для вас наступне. А ви поки перекиньте гроші у фонд «Повернись живим», разом до перемоги і Ready for Strike!